Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Єфесі, і вірним в Христі Ісусі. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні просто порівняємо листи. Лист до ангела в Єфесі і послання апостола Павла до Єфеса. В чому є схожості, розбіжності і які духовні настанови ми можемо побачити в цих двох листах. В першу чергу хочеться зазначити, що вони, ну, не, в них не є розбіжності, але вони мають певні свої акценти. І так, розбіжності або мета і тема написання, як одного, так і другого. Лист до церкви, до ангела церкви в Єфесі. Це Христос хвалить Єфес за працю, за стійкість вірі, але докоряє в певній мірі про те, що церква втратила свою першу любов, і вона має необхідність і потребу в покаянні. Це звернення зосереджено на виправленні безпосередньо. Послання апостола Павла, воно теологічне, воно, я вже говорив минулий раз, що то більш практичне, говориться про повсякденне життя. Апостол Павло говорить про багатство духовних благословінь, які ми маємо, що віруючі отримують через Ісуса Христа. Павло молиться за їхнє духовне збагачення і пізнання волі Божої. Тобто, далі роль Христа. Тут є, є певна розбіжність. Лист до ангела: Христос має повний контроль над церквами, їх духовним станом, але його образ має велич і суд. В той же самий час послання апостола Павла говорить про те, що Христос представлений як об'єкт віри і надії. Тобто трохи різна роль. Ну, Христос той же самий, але просто висвітлюється по-різному. Е, в той же самий час дуже багато спільного. Церква Єфеса – це центр християнської спільноти, це є важливо. Е, як одне, так і друге згадує важливість церкви в Єфесі. Лист до ангела церкви говорить про те, що адресат має певне попередження і певну похвалу, а послання, послання апостола Павла говорить про те, що безпосередньо Єфес отримує благодать від Господа. Ну і спільне те, що тут є основна тема або спільна тема – це тема любові і віри. Там по-різному представлена, там говориться про те, що потрібно якби попередження, застереження в посланні, в листі, в листі до ангела, а в посланні просто згадує, що ми маємо любов і надію в Ісусі Христі. В Там трохи по-іншому, і знову ж повторюється, що в посланні апостола Йоанна там більше про любов, ну а тут же ж в посланні до Єфесян Павло також згадує про любов. Ну і призначення церкви. Тут є спільна якби риса, тобто церква має бути, нести вістку, і Христос має бути головним. Тобто це якби спільна тема, що об'єднує, це призначення Ісуса Христа або Його роль в житті людей. Ну і духовні настанови. Лист до, лист до ангела церкви говорить про те, що ми маємо покаятися, навернутися. Це говорить про те, що кожен день ми маємо в цьому потребу. Кожен день, коли ми проживаємо, є такий принцип, <clears throat> корабль, який плаває в морі, кажуть, його час від часу ну, він припливає в порт, і там відшкрабують від нього різні ракушки, які прилипають. Хоча вони незначні, але з часом, якщо їх багато там перелипне, то вони можуть потягнути цей корабль на дно, тому що там йде певний розрахунок на нього, вантажоперевезення, а якщо зайвий буде баласт, то він буде зашкоджувати. Так і в нашому житті ми плаваємо в цьому світі, все добре, але час від часу нам потрібно приходити перед Господа, очищатися і каятися, тобто залишати те недобре, що в нашому житті є. Тобто це є лист апостола, ну, лист до ангела в Єфесі, він якраз якби закликає, щоб ми мали це очищення, мали це відродження. І ми маємо, ну, і мати перемогу в Ісусі Христі. Тому що без Ісуса Христа ми не можемо повернути першу любов, і лише повернувши, ми зможемо бути переможцями. В той же самий час послання Павла говорить про те, що Павло молиться, переживає за церкву, він дає певні духовні настанови, він закликає до єдності в Ісусі Христі. Повторюся про те, що ми можемо прочитати в Дії апостолів двадцятий розділ, там тридцять восьмий вірш, він звертається до старійшин Єфеса, застерігає їх. І тут же ж в посланні він говорить про те, що церква має бути єдина. Не тільки там е, якось прийшла на служіння, посиділи і однаково і ушли, але й в релігійних переконаннях. Повторюється, що різниця між цими двома посланнями, послання до ангела, воно є практичним, життєвим, що ми маємо зробити в своєму житті. А слова Ісуса Христа, який записав Павло до Єфесян, там воно звертає увагу на їхнє інтелектуальне або доктринальне значення. І тобто, ми маємо мати єдність, розуміння, спільне розуміння. Потім визначення благодаті. І так, ми маємо певну схожість, певну розбіжність, але ключова е, ідея – це любов. Е, ключова ціль цих посланів – це єдність в Ісусі Христі, слідування за Ісусом Христом. І Христос має бути центром нашої уваги, як в повсякденному житті, так і в доктринальному. Тобто, як ми ну, в житті, коли ми живемо в цьому світі, коли ми спілкуємося з людьми, е, повсякденно це має бути центром нашої, тобто в нашому житті має відображатися Христос, це в першу чергу. В той же самий час, коли ми щось навчаємо, ми повинні пам'ятати, що Господь є ключовим, головним. Ніякі святі, ніякі ангели і будь-хто не може бути більш важливіший в нашому житті за Ісуса Христа. Тобто центром нашої уваги має бути Христос, не святі, ну, хтось інший. Це важливо. Ось цих два моменти важливо наголосити. І так, Єфесянам шостий розділ і вісімнадцятий вірш. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх. Амінь.